Добрий день, шановні батьки! Вас вітає заклад дошкільної освіти 349 Харківської міської ради. Пропонуємо вашій увазі прослухати консультацію «Безпека під час війни». У часи війни важливо подбати не лише про фізичну безпеку дітей, а й про їх емоційний стан. Не намагайтеся приховати від дітей те, що відбувається, але обирайте прості і зрозумілі слова. Уникайте зайвих деталей, які можуть налякати. Наприклад, скажіть, що війна – це конфлікт між людьми, і ви робите все для того, щоб бути у безпеці. Поясніть дітям, де знаходяться найближчі укриття і як діяти під час сирени чи загрози. Нехай вони знають, куди йти і як залишатися спокійними. Навчіть дітей, як реагувати на сирену або інші сигнали тривоги, не панікувати та слідувати вашим інструкціям. Діти можуть відчувати тривогу через незвичні звуки, обстріли чи відсутність близьких. Дайте їм можливість висловлювати свої почуття, навіть якщо вони ще не розуміють, що відбувається. Важливо зберігати хоча б частину щоденних ритуалів, спільні прийоми їжі, читання казок, прогулянки. Це допоможе дітям відчути, що їхнє життя не так сильно змінилося. Гра – важливий спосіб, за допомогою якого діти можуть впоратися з емоціями. Наприклад, можна грати в сирену чи укриття, таким чином допомагаючи їм засвоїти правильну поведінку. Приготуйте для дитини невеликий рюкзак з найнеобхіднішими речами – їжа, вода, улюблені іграшки, ліки. Це дозволить знизити стрес у разі необхідності швидкої евакуації. Важливо навчити дітей базовим навичкам самообслуговування. Наприклад, як залишатися в безпеці під час блекауту або як дотримуватись гігієни без води чи електрики. Батьки повинні бути готовими надати першу допомогу в екстрених ситуаціях. Обговоріть з дитиною базові правила безпеки, але не викликайте у них зайвих страхів. Важливо підтримати звичний режим дня, навіть в умовах стресу. Спільний час сну та харчування допомагають дітям відчувати стабільність. Залучайте інших батьків та місцеві громади для взаємної підтримки. Часом групова допомога значно полегшує адаптацію до нових умов. Разом ви можете створити мережі безпеки для дітей і обмінюватися важливою інформацією. Хоча війна накладає великий стрес на дітей, важливо також створювати моменти відпочинку. Читайте казки, малюйте разом, створюйте щасливі моменти у вашому житті, щоб діти відчували підтримку і захищеність. У ці важкі часи головне – зберігати спокій і бути готовими діяти в екстрених ситуаціях.
Пам'ятайте, що дитяча психіка дуже чутлива до змін у навколишньому світі, тому важливо забезпечити стабільність та підтримку. Надання дітям емоційної безпеки допоможе їм відчувати себе захищеними навіть у найскладніші часи.